Іменини. Ти куди? На іменини. А до кого? До Христини. Де живе вона? В квартирі. Скільки їй? Уже чотири. Що це в тебе за пакунок? У пакунку подарунок. Що даруєш? Барабан. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Лічба. Мишенята цифри вчать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, один у мишки хвостик і один кирпатий носик. Ока два, а он диви, дірочок у сирі три. По чотири лапки в мишки, стільки ж у рудої кішки. П'ять мишей вона ганяла, ані мишки не піймала. Утомилась, тихо спить, тільки вус один тремтить. Сміливий кораблик. Гудить кораблик, ту-ту-ту, я мандрувати попливу. Дельфін йому кричить: фе, фе, потопить океан тебе. А вітер виє: так, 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 ти ж корабель, а не літак. І каже берег: от-от-от, навіщо залишати порт? Але кораблик не зважав, завзято хвилі він долав, бурхливе море підкорив і так до острова доплив. Потяг. Що за дивний чути звук? Десь лунає стук та стук. Здогадаюся я сам, їде потяг на вокзал. Гучно пихкає: пих, пих, я на станцію устиг. Стоп, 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 чекайте, діти, потягу слід відпочити. Шш, тихенько, помовчіть, потяг хвильку хай поспить. Ну а потім егегей, знов кататиме дітей. Ягоди. Розумниця Алла у кошик збирала бабусі калину, а діду малину, матусі суниці, а тату чорниці, сестрі Катерині солодку ожину, а брату Борису кім'ях барбарису. Ягідок усім нарвала, а про себе не подбала. Кіт Пустун. Ой-ой-ой, наш котик Рей цілий день ловив мишей, вазу на столі розбив і бабусин борщ пролив, з вікон штори обірвав, сукні мамини зім'яв, поламав новеньку праску, понадкушував ковбаску, перекинув табуретку, всюди розкидав таблетки, дідові чашки побив, тарілки всі потрощив. Геть подер велику книжку, ляльку затягнув під ліжко, десь подів підручник Ніни, зі стіни зірвав картини. Ха-ха-ха, ото невдаха, хихотіла черепаха. Няв-няв-няв, промовив котик, гладячи собі животик. От я трохи підросту, всіх мишей переловлю.
Грізний малюк. По бруківці наш Богдан крокував, як важний пан. Ніс угору задирав, щоки гордо надував, тупки ніжки тупотіли, хлоп долоньки ляскотіли, звірів всіх перелякав, по домівках розігнав. Тільки котик не тікав, бо секрет великий знав. Всі ховаються дарма, хлопцю й року ще нема.